Опалений полум'ям бою, в диму прокоптілий гірким, гордись, піхотинцю, собою, званням рядовим своїм. Гордися, що в бурю й негоду ти варварську гониш орду, що спиш у тяжких походах кілька хвилин на ходу, що гори й землі скопала твоя лопатка мала, що втома тебе валяла, а повалить не могла, що в чорній окопній пустелі тебе ніч застає глуха, що змокши твоя шинеля, так на тобі висиха, що біль поразок і горе найперше на себе приймав. Гордись, що в найтяжчу пору надію у серці мав, що й чорту було б не під силу, усе ти витримать зміг, ти пекла пройшов горнило і все-таки переміг. Сніги, не сніги, а ріллі, наорані смертю за мить, і хлопець одне вугілля біля танку свого лежить. Руку підняв до неба, крик замінів на вустах, бо жити б йому ще треба в незайманих десь містах. Ще б чути довкола себе той гомін прекрасних міст, бунтуючи, зняв до неба чорний кулак танкіст. І руки його обгорілі не хочуть такого кінця, і зуби аж сяють білі на спаленій масті лиця. Бо то ж недомріяна мрія, то ж вірність його комусь. Напис на танку біліє: «Жди, я вернусь».